Життя три нуль – це ґрунтовне дослідження того, як штучний інтелект може змінити майбутнє життя на Землі і за її межами. Тегмарк не просто описує технології, він ставить питання, що означає бути живим і розумним, коли розум перестає бути виключно людським. Ключові ідеї книги. Що таке життя три нуль? Автор пропонує поділ усіх форм життя за рівнем контролю над своїм залізом, тілом і програмним забезпеченням, поведінкою, цілями. Життя один нуль – біологічне. І тіло, і поведінка визначені генетикою, як приклад, бактерії. Життя два нуль – культурне. Люди мають біологічне тіло, але можуть переписувати софт, навчатися, створювати мову, культуру, ідеї. Життя три нуль – технологічне. Майбутні форми життя, які зможуть проєктувати і своє тіло, і свій розум. Тегмарк вважає, що штучний інтелект, особливо у формі суперінтелекту, може стати першою формою життя три нуль. Штучний інтелект і його потенціал. Автор починає з того, що штучний інтелект вже став частиною нашої реальності, від медичних алгоритмів до систем рекомендацій. Проте нинішні системи – це вузький штучний інтелект, який розв'язує лише окремі завдання. Наступний крок – загальний штучний інтелект A G I, здатний виконувати будь-яку інтелектуальну роботу на рівні або краще за людину. Тегмарк не дає прогнозу, коли саме це станеться. Він підкреслює, що це може бути через десятиліття або через тисячоліття, і що науковці не мають згоди в оцінках. Але він наполягає, треба готуватись зараз, поки ще є час впливати на напрям розвитку. Можливі сценарії майбутнього. Після появи A G I людство може піти кількома шляхами. Утопія. Розумні системи допомагають усунути хвороби, бідність і конфлікти. Дистопія. Штучний інтелект призводить до нерівності, втрати контролю або навіть знищення людства. Інтелектуальний вибух. Не гарантована, але можлива подія, коли штучний інтелект сам себе вдосконалює, перевершує людський інтелект і змінює світ із нечуваною швидкістю. Щоб показати, як це може виглядати, Тегмарк починає книгу з вигаданої історії про компанію, яка створює A G I і поступово отримує контроль над світом. Це не пророцтво, а ілюстрація ризику, якщо розвиток піде без етичних меж. Етичні та соціальні виклики. Контроль над цілями штучного інтелекту. Головна проблема не злісний штучний інтелект, а невірно сформульовані цілі. Якщо суперінтелект оптимізує мету, не враховуючи людські цінності, результат може бути катастрофічним. Звідси поняття value alignment – узгодження цілей штучного інтелекту з моральними принципами людства. Автоматизація і економіка. Штучний інтелект може замінити людей у безлічі професій, створюючи ризик безробіття і соціальної нерівності. Автор наголошує, потрібно заздалегідь розробляти нові моделі освіти, розподілу доходів і сенсу праці. Безпека. Потенційно некерований штучний інтелект або використання його у військових цілях може стати глобальною загрозою. Тегмарк закликає до міжнародних угод, що регулюватимуть розробку таких систем, подібно до ядерного контролю. Філософські питання. Книга виходить за межі технологій. Автор запитує, чи може машина бути свідомою, тобто не лише мислити, а й відчувати? Якщо так, чи матиме вона моральні права? І зрештою, що залишиться унікальним у людському існуванні, коли інтелект стане універсальним явищем? Космічний горизонт. Далі Тегмарк виходить за межі технічних деталей і міркує про долю свідомості у всесвіті. Життя три нуль може колись вийти за межі Землі, перетворюючи матерію і енергію на інформаційні форми життя, що поширюватимуться у всесвіті. Це не фантастика, а наукове осмислення майбутнього еволюції, коли саме життя стає космічним явищем. Роль людства. Тегмарк підкреслює, майбутнє не визначено наперед. Люди – архітектори власної еволюції. Щоб уникнути катастрофи і відкрити нову добу процвітання, потрібна глобальна співпраця між урядами, науковцями, бізнесом і суспільством. Він сам заснував Future of Life Institute, організацію, що займається дослідженням безпечного розвитку штучного інтелекту і довгострокового майбутнього цивілізації. У фіналі Тегмарк звертається до читача безпосередньо. Його послання просте. Майбутнє не є чимось, що трапиться з нами. Це те, що ми створюємо. Він наголошує, що саме зараз, у двадцять першому столітті, людство стоїть на роздоріжжі. Ми можемо або створити нову добу процвітання, або втратити контроль над власною історією. Життя три нуль – це не просто книга про штучний інтелект. Це роздуми про людину, про її місце у всесвіті і відповідальність за наступний етап еволюції. Бо кожна технологія – це лише дзеркало, в якому ми бачимо себе. І питання не в тому, чи з'явиться надінтелект. Питання в тому, яким буде наше власне життя, коли ми його створимо.